Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Гарно, коли у кишківнику все працює синхронно. Але поява шкідливих бактерій одразу псує здорову мікрофлору. Неофлорум – пробіотик подвійної дії. По-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. І мікрофлора знову запрацює злагоджено. Неофлорум. Злагоджена робота мікрофлори кишківника.
А нам не сумно ні хвилини, ми розкажемо чому жити в світі без сюрпризів ми не вміємо тому. Перемоги чи невдачі, хоч польоти вгору й вниз, тільки так, а не інакше є завжди у нас сюрприз.
Кіндер-сюрприз виконує одразу три бажання. Сюрприз! Молочний шоколад з молочним шаром. Іграшка. Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Не знаю, де ви, а я у садочку. Сонечко пригріває, яблучка рум'яніють, персики наливаються соком, а вишеньки рясніють. У нас у садочку натуральність на першому місці.
Соки «Садочок» зроблено з найсмачніших фруктів. Садочок своє рідне.
Твої натуральні фрукти щодня.
Дайте шуму для мого прогризла! Наступним зачитає Бугі!
Воу, воу, полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
Ти не ти, коли голодний. Снікерс.
Прошу.
А куди ми поставимо ліжка?
Давайте запустимо котика. Куди ляже, там і будуть ліжка.
Чудова ідея. Ви в мене такі кмітливі.
Але де ж ми візьмемо котика?
Киць-киць-киць.
Ой!
Кіндер Пінгві – це смак шоколаду, бісквіту та молочної начинки. Кіндер Пінгві – смачненьке дітям.
風靡全球嘅 McCrispy 脆爆雞腿包，連韓國人氣女團 Baby Monster 都讚香脆 juicy。特大原塊雞髀肉配韓國直送煙燻醬，McCrispy 脆爆雞腿包正式成為十一號餐，限時價三十九蚊咋。
Ви чули легенду про чорного Тараса? Чорними чорними ночами у чорному чорному світшоті він під'їжджає на чорному чорному лонгборді і випиває весь чорний квас.
Це ж був мій чорний квас.
Новий квас Тарас Чорний з насиченим природним смаком. Тримай міцніше свій чорний квас.
На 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 Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайли, все буде кльово, а Біола, і світ навколо усміхнеться.
Айсті Біола, і світ навколо усміхнеться.
Оксана вирішила наліпити улюблених пельменів чоловіка, але щось пішло не так.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Зустрічай пельмені Левада в оновленому дизайні.
Сонечко, щось я, мабуть, забув.
Тримай, любий, зі смаком лісових ягід. Твої улюблені. А мені зі смаком м'яти подобається.
Ма, а де ті прикольні малинові? Обідати збираюсь у їдальні, потім ще й на вечірку. До речі, мої друзі теж їх регулярно вживають. Кальцій – це ж сила кісток.
Оночко, а мені прихопи мандаринових, бо як кальцій і магній в нормі, то й печії нема.
Печія Печаївські. Все так просто.
А яким ти був цього року? Чемним чи бешкетним? У Пепсі є подарунки для всіх. Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Смакуй настрій, вигравай з Пепсі!
Декатилен проти болю у горлі. Декатилен гамує біль у горлі.
А де посол?
Який посол?
Спецпосол.
Смакота, червона ікра спецпосол, відмінний смак без переплат. Червона ікра спецпосол до кожної хати щодня і на свято.
Під ці кліпи можна влаштувати побачення.
Душі, душі, білі, білі лілії, у долонях долі, долі лінії.
Зізнатися в коханні.
Краще нас ніхто не проживає.
Або навіть зробити пропозицію.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Найбільш романтичний чарт в ефірі М один. Час кохати.
Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав.
Дивись у будні о двадцять третій, у вихідні о дев'ятнадцятій. Тільки на М один. Відчуй серцем.
Нам прислали какао Макшоко.
Смешаем разные вкусы.
Соберем какао-пирамидку.
Лучше сначала его выпить. Какао Макшоко – вкусный и полезный напиток.
Макшоко со смешариками. Любимые герои, любимый какао.
Винкс, принцесса цветов, в волшебных платьях-трансформерах на любой случай жизни. Вечеринка у друзей, романтический ужин или танцы. Создай новый образ для себя и своей куклы.
Слабительное средство на основе фруктов. Слабительное Фитолакс – ключ от всех запоров. Фитолакс от компании «Эвалар».